Вітаю, друзі, на каналі Жизнь в кадре. Козівський район, село Потік. Продаж будинку. Подивимось. Будинок розділений у нас на дві частини. Частина продається, частина продається. Власники окремі, ціна окрема. Домовлятись можна. Маємо рівну ділянку. Маємо споруди господарські. Маємо невеличкий гараж. Вода є. Тут у нас свердловина. В будинку вода є. Город у нас є. Давайте подивимось. Це другий вхід в будинок. Наразі більше 3 років в будинку ніхто не живе. Ось такий окремий вихід на центральну вулицю. Є невеликий садочок, дерева, виноград. Стан будинку потребує трошки рук, але не критичний. Криша у нас не тече. Трошки підзаросло, друзі. Города 8 чи 10 соток. Ось так воно все виглядає тут з огороду. Є невеличкі тріщини на шубі.
Це вже друга половина. Вона теж продається. Тут ми з вами, друзі, зробили огляд зовні. Зараз будемо дивитися будинок зсередини. По документах всі питання до власника. Це батьківська хата, спадщина, як кажуть, жили батьки, залишився будинок і він продається. Всі питання задавайте до нього. Як я вже казав, більше 3 років тут ніхто не живе. Скільки тут точніше не живуть, ви зможете спитати у власника. Номер буде в описі. Це у нас підвал. В підвалі стоїть автоматика і гідробак на воду. Подивимось, що в будинку. Заходимо, друзі, в будинок. Ось такий коридорчик квадратний маємо. Є тріщини. Будинком треба займатися. Прямо у нас условне маємо батареї, бачите? Прямо у нас условно іде ванна, тут же є плита. Кому треба, може зробити собі тут або ванну, або кухню. Друзі, все, що тут потрібно, все є. Батареї є, насоси є. Насос знятий, його треба поставити, власник його зняв, щоб зробити ревізію, я так розумію. Вода в будинку є. Газова колонка працює.
Труби на опалення і батареї на опалення теж є. Давайте подивимось далі. Тут у нас сходи. Ще один коридор. Батареї зняті для ревізії. Виход на батареї є. Є невеличкі тріщини. Показую все як є, щоб потім не було питань. Підлога дерев'яна. Кімната. Друзі, не знайду, де тут лічильник, щоб увімкнути світло. Тому, якщо трошки темно, вибачте. Така підлога у нас. Що залишається з меблів, треба питати знов-таки у власника, друзі. Є грубка п'єц без газової підводки на дровах. Є труби на батареї йдуть. Тут теж труби виходять, але батареї зняті. Радіатори. Тут же йде ламінат, як я бачу. Труби. Є ось такі тріщинки, друзі. Інша кімната, і стоїть п'єц, який обігріває і ту кімнату, і тут. Палиться він, як бачите, тут. Ця кімната трошки прохідна. Ось вихід в коридор. Двері ще одні. І вихід на вулицю ще один. Можна мурувати і робити два. Ось вихід на калітку, на центральну вулицю, що я показував. Можна закривати, буде там вхід, тут вхід. Вихід на горище ми з вами сьогодні туди не підемо. Зверніть увагу, є трошки тріщин.
Тут теж у нас ламінат, ще одна кімната. Звичайні вікна тут. Тут начебто тріщин, друзі, нема. Тільки біля грубки. Це інша сторона тієї грубки, яка є сквозна. І є трошки тріщин тут. З вулиці я їх не бачив. Такі дівчата стоять на шкафу фарфорові. До речі, тут теж ламінат. Там ми з вами були на вулиці. Той краєвид я вам показував. Дивіться уважно кімнати. Це, друзі, не дофарбовано, це не грибок. Просто не дофарбовано. То я передбачаю ваше запитання, тому і відповідаю.
Це вихід. Це, мабуть, була прибудова. Дивимося ще раз. Наліво вихід. Направо вхід в кухню. Вхід в кухню. Ідемо на вихід. Зараз я так буду виходити, щоб ви могли зрозуміти.
Якось так, друзі. Ось, друзі, ми подивились з вами будинок за 6,5 тисяч доларів, який знаходиться приблизно в 12 кілометрах від міста Бережани. В цьому селі поруч, в сусідньому селі, але поруч з цим будинком неподалік є школа, є пошта, є магазини, є пункт видачі нової пошти. Село газифіковане. Автобус ходить регулярно, декілька разів на день. І, як вже я казав, є в будинку вода, є опалення, як дров'яне, так і газове, стоїть котел. Також, друзі, є в будинку дві кімнати, є ванна, де можна на перший час помитись, є гараж, є господарські споруди, так сказати, сараї, льох там, є підвал, ви бачили самі. По всім останнім питанням, які у вас залишились, телефонуйте власнику, розмовляйте з власником. Я був рад вам показати цей будинок. Кому не важко, ставте лайк, вподобайку, як то кажуть. Хто не підписався, підписуйтесь, і ви завжди можете підтримати канал кнопкою «Спонсорувати». На цьому я вам бажаю всім здоров'я, бажаю вам щастя, терпіння та миру. На все добре. До зустрічі, друзі. Пока.
Ще погода тримається пару день, ще тепло буде. Та ні, вроді не знаю. До понеділка як має знов вискочить дощ. Бо не було.